Народ, здоров, машинка Citroenчик C2. Приїхала в роботу зробити ключик. Вона приїхала з таким ключом одним, без пульта, без нічого. Ми зараз нарізали, просто нарізали. Зараз буду показувати, як ми його програміруємо. Вибор вручную. Вибираємо Європа. Вибираємо C2. Ключ лезвия 9-13 рік. Соглашаємося. Перед цим вичитуємо пін-код. Тепер заходимо в блок управління. Прочитать пароль иммобилайзера, ми вже цю функцію зробили. Нам це не треба. Там все понятно. І тут иммобилайзер нажимаем. Соединяемся с машиной. Обучение ключа нажимаем. Вот есть ключ. Предупреждаю, что будут все ключи удалены и заново прописані. Соглашаемся і просимо пін-код. Пін-код ми його заранее вичитали. Він не підходить до всіх, він тільки конкретно до цієї машини. Якщо буде неправильно, нічого не вийде. Вводимо количество ключів. Нажимаємо ОК. Спрашиваю, чи правильно введені дані про пароль. Нажимаємо «Да». І виключаємо, зажигание у нас виключено, поки нічого не нажимаємо. Спрашиваю опять выключено, каже «да». И вставляем ключ, той, який надо запрограммировать. Вот он ключ. Сейчас в машине ни одного ключа нема. Машина написала, що ключ обучен успешно. І нажимаем ОК. Спрашиваю, хочете ще один ключ? Нажимаем «да». Вставляем в зажигание ще один ключ. Нажимаем ОК. Два ключа прописано в машині. Є варіанти, що пульт пропишеться зразу. Ми можемо перевірити цю історію. Машина завелась новим ключом, видно. І провіряємо пульт. І вона прописується, то есть вместе з ключом і прописується і пульт. Отак от це все делается. Все. Це на YouTube уже.
Стоп.
Стоп.